шістнадцятого травня в Україні відзначають День вишиванки. Сьогодні багато українських селебрітіс, включно з президентським подружжям, одягли вишиті сорочки. Докладніше далі. Відкривають наш умовний хіт-парад президент та перша леді. Як з'ясував Telegraf U A, вишиванка, як у Зеленського, від українського бренду «Етнодім» коштує три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Щодо першої леді, то Олена Зеленська постала у вишиванці «Яворівський чудоцвіт» від бренду «Гаптувальня». І коштує ця вишиванка дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Але це ще не межа вартості. Так, вишиванка від Юлії Магдич, яка красується на телеведучій Катерині Осадчій, коштує майже вчетверо дорожче – тридцять вісім тисяч двісті двадцять гривень. Але гімнастка Ганна Різатдінова її обійшла. Вишиванка від Магдич, яку світська левиця так сексуально приспустила на плечі, коштує ще дорожче – сорок дві тисячі сто двадцять гривень. А якби наш хіт-парад вишиванок ранжувався за вартістю сорочки, то на першому місці цілком заслужено опинилася б співачка Наталя Могилевська. Її вишитий кафтан, під такою назвою він значиться на сайті, від цієї ж Юлії Магдич коштує найдорожче – близько ста дванадцяти тисяч восьмисот гривень. Набагато скромніше вдягнувся сьогодні український артист Діма Монатік. На ньому дизайнерська вишита сорочка Еней від бренду Фоберіні, вартість якої сягає якихось одинадцяти тисяч гривень. Давайте подивимося, які ще українські селебрітіс одягнули сьогодні вишитий одяг. День вишиванки – це неофіційне свято, яке було засновано у дві тисячі шостому році студенткою Чернівецького університету Лесею Воронюк. Дівчина запропонувала студентам обрати один день і всім разом прийти на заняття до університету у вишиванках. Відтоді День вишиванки в Україні відзначається щороку, третього четверга травня. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.